О 6 ранку 24 серпня заслужений академічний закарпатський народний хор зібрав ужгородців на традиційну молитву за Україну. Мистецький захід із такою назвою проводять із 2014 року. Саме так Закарпаття вже в 11-те розпочинає святкування Дня Незалежності України. Цього року зібрались на площі Народній.
Коли Росія фактично напала на Україну, і ми тоді вирішили започаткувати таку акцію. Це унікальна акція, вона є тільки в нас в Закарпатті.
До акції приєднуються священники різних конфесій, ужгородці та гості міста. Цього року, з-поміж іншого, різними мовами виконали молитву «Отче наш».
Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство да буде воля Твоя, як на небесі і на землі.
Who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done.
Незалежність дуже важлива в нашому житті, зокрема і духовному, тому що Богом ми покликані до того, щоб бути незалежними від зла, незалежними від всякого ярма, бо саме вільною людиною, вільною дитиною Божою сотворив нас Бог, тому це наше покликання. Сьогоднішнього ранку, думаю, що якраз в першу чергу маємо молитися за цю незалежність.
Вперше, за словами Наталії Петій-Потапчук, до молитви за Україну в режимі онлайн долучилися українці, які живуть за кордоном, та іноземні друзі України, які підтримують нашу державу під час російсько-української війни.
Різні часові пояси, і це дуже важко. В когось ранок, в когось вечір, в когось четверта година ранку, в когось п'ята. І в деяких країнах навіть не можна було проводити такі акції. Ну, але вийшли із положення, дехто проводив це у приміщенні, дехто, наприклад, Словаччина проводила в дворику українського дому, а Угорщина на кораблі.
На молитву за Україну ужгородці приходять сім'ями з малими дітьми.
Територіальної громади.
Стараємося щороку брати участь в цьому прекрасному заході.
І ми хочемо так само виконати візитівку, пісню, яка є візитівкою нашого Закарпаття, яка якраз була народжена в тому селі Довге Михайлом Машкіном «Верховино, мати моя».
Пропустили буквально один-два по поважних причинах. Дуже мені подобається, дуже надихаюче, дуже так глибоко, духовно молимося за нашу Україну.
Це дуже важливий захід, тому що це незалежність, це наше. Ми майже всі роки ходимо зранку на таке свято.
Хочемо перемоги і тільки перемоги.
Завершили акцію «Молитва за Україну» покладанням квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку.
Багато наших людей, які вимушено перебувають зараз в Чехії, ми знаємо про величезну його допомогу.
Сходить сонце Дня нашої незалежності, і ми впевнені, кожен нацгвардієць точно знає, що обов'язково зійде сонце і нашої перемоги, і ми виженемо ворога з нашої землі.
Ми знаємо, що він своїм каналом транслює багато подій з України в Чехії, і за це величезна подяка.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.